Мар'яна Безугла закликала США припинити військову допомогу, допоки в країні не зміниться військове керівництво. От тобі слуга народу. Народна, прости господи, депутатка Мар'яна Безугла повідомила, що фортифікаційні споруди на Покровському напрямку не використовуються. Вона оприлюднила відео з невідомих російських джерел, де, за її словами, видно ці укріплення, побудовані обласною військовою адміністрацією. Після цього нардепка закликала США припинити надавати військову допомогу Україні, допоки не буде змінено військове керівництво. Чогось ніхто не цікавиться джерелами цього інтернет-воїна. Працює проти країни за допомогою ні. Та ні, нічого підозрілого. Якщо наше керівництво цим не чує, не наважується звертатися до США як основного донора та союзника, наполягайте на переосмисленні військового управління в українській армії. Не надавайте нам допомогу без цього. Вимагайте заміну військового керівництва, впровадження оборонного планування, належного планування бойових операцій, аналіз проведення дій та оцінки ефективності. Без вище зазначеного немає сенсу продовжувати. В дві тисячі двадцять третьому році після провалу контрнаступу Верховний головнокомандувач заявив, що план був у русні задовго до самого контрнаступу. Це в той час, коли Мар'яна була заступником голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки. Може, блядь, її перевіримо? Гетманцев запропонував обкласти податками посилки із-за кордону. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев подав на реєстрацію Верховній Ради два законопроекти про оподаткування податком на додану вартість та митом поштових відправлень в Україну. Вони передбачають оподаткування П Д В двадцять відсотків всіх посилок із-за кордону, незалежно від вартості, ввізне мито з них буде справлятися лише у разі, якщо вартість товарів перевищує сто п'ятдесят євро. Не оподатковуватимуть П Д В лише посилки з товарами вартістю до сорока п'яти євро за умови, що вони надсилаються фізичним особам без будь-якої оплати та без комерційної мети. Я пропоную кращу ідею. Давайте обкладемо податками Гетманцева за кожну ідею по податкам. І будемо кожного разу їх збільшувати на двадцять відсотків. Реформатор хуїв.